В цьому випуску. Після грандіозного та історичного поєдинку між Теренсом Бадом Кроуфордом та Саулем Канело Альваресом відбулася офіційна пресконференція. Бій, який очікували мільйони фанатів по всьому світу, завершився перемогою Кроуфорда, який здолав мексиканську легенду та став абсолютним чемпіоном світу. Це протистояння вже називають одним із найважливіших в історії сучасного боксу. На пресконференції обидва боксери поділилися своїми враженнями від бою. Журналісти ставили найгостріші запитання: чим Кроуфорд нейтралізував силу Канело? Чи зламався ментально мексиканець у чемпіонських раундах? Як обидва спортсмени оцінюють одне одного і чи можливий реванш у майбутньому? Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Теренсе, вітаю! Фантастичний виступ сьогодні. Здається, що в перших трьох раундах ти намагався просто придивитися до нього, розібратися з ним. Це був план на бій почати додавати оберти десь із четвертого раунду. Ну, у перших трьох раундах, знаєш, я відчував, що я контролюю ситуацію. Я думаю, що це він намагався зрозуміти мене. Чи відчував ти, що ти його дратуєш? Він намагався підняти тебе, він бив тебе головою. Звичайно, він був трохи роздратований там у ринзі, але це частина гри. Я розумію, що це одразу після бою, але чи відчув ти вже значущість цієї перемоги і що вона означає для твоєї спадщини та твоєї кар'єри? Якщо чесно, коли я ставлю перед собою якусь мету, я знаю, на що я здатен. Для мене це не є сюрпризом. Це для вас сюрприз, бо ви в мене не вірили. Але я то знав, що я можу це зробити. Я вірив, що можу це зробити. Мені просто потрібна була можливість. Теренсе, коли ти зрозумів, що переможеш його? Коли він підписав контракт. Канело, здається, більше концентрувався на ударах по корпусу, а ти багато влучав йому в голову. Це твоя перевага у розмаху рук дала такий результат? Це все разом. Він взагалі не пробивав тіло, він бив по моєму ліктю, бо я блокував удари. Але знаєш, я думаю, що все просто, сьогодні я був кращим. А що це був за момент, коли тебе відсунули в бік у ринзі, і суддя дав паузу, зупинив бій на кілька секунд, а потім відновив його вже посередині? Так, він вдарив мене головою, у мене розсічення. Мені доведеться йти накладати шви. Вітаю з перемогою. Я хочу запитати тебе про історію, яку ти сьогодні створив. Ти став третім у історії, хто здобув лінійне чемпіонство в чотирьох вагових категоріях разом із Мейвезером і Пак'яо. Ти став триразовим абсолютним чемпіоном в різних дивізіонах, першим у так звану епоху чотирьох поясів. Яке досягнення для тебе значить найбільше? Усе це, усе йде пліч-опліч, це дуже багато для мене значить. Тому що, знаєш, будь-кого можна назвати нікому невідомим. І вони завжди казали, що я б'юся з нікому невідомими. То що тепер можна сказати? Хтось мені може відповісти? Що ви тепер скажете на це? Теренсе, багато розмов перед цим боєм стосувалося того, що ти піднявся одразу на дві вагові категорії. Опиши, будь ласка, як це відчувалося, коли ти вже вийшов у ринг. Як тобі було боксувати у цій вазі, як ти справлявся з цією масою, яку Канело намагався нав'язати тобі?
Я був сильніший, я бив важче, я просто влучав. Знаєш, багато людей занадто вже нагнітали через моє підняття у вазі і все таке. Але, як я вже казав вам раніше, Канело – це невеликий боєць. Він менший боєць, який виступає у великій ваговій категорії. Ми з ним практично однакового зросту, я навіть трішки вищий. У мене руки довші за його. Так, у нього трохи ширші плечі, але він нижчий за мене. Загалом ми приблизно однакового розміру. Тому, коли ви весь час говорили: "О, Канело такий масивний, він такий великий", це звучало, чесно кажучи, як неповага. Яка в нього була сила удару? Чи бив тебе хтось у житті так сильно раніше? Мене били сильніше, багато моїх опонентів били сильніше, ніж Канело, якщо чесно. Вітаю з історичним досягненням. Скажи, будь ласка, ти вважаєш це найбільш знаковою перемогою у своїй кар'єрі, чи є інша якась перемога, яка для тебе має більше значення? Ні, безперечно, це точно моя знакова перемога. Ти знаєш, піднятися одразу на дві вагові категорії, вийти у ринг у статусі андердога, битися проти бійця, який був непереможним у цій вазі, абсолютного чемпа, і забрати в нього всі титули, виконати все, що я казав, що зроблю. Звичайно, це дуже багато для мене значить. У моїх попередніх серіях перемог я вже мав титули, я заходив у ринг як чемпіон. А тут я заходжу як андердог, без чемпіонських поясів, без статусу. І я відчував, що на кону стоїть абсолютно все. У якийсь момент у бою ти відчував, що треба вносити корективи у свою тактику? Ну знаєш, десь у шостому раунді я відчув, що потрібно додати ще більше і взяти під свій контроль хід поєдинку, тому що бій розвивався ніби на гойдалці, то в один бік, то в інший. Коли тебе оголосили переможцем, ти став на одне коліно. Чи можеш описати, які це були відчуття і що в той момент проходило в тебе в голові? Я знав, що я виграв ще коли пролунав фінальний гонг. Я знав, що я переміг. Як я вже казав раніше, Бог не робить помилок, і не випадково я тут. Я тут з певної причини. Я весь тиждень вам повторював, що це план Бога, а не мій план. А я лише виконав його місію. Теренсе, коли ми говорили у вівторок, ти багато розповідав про свою підготовку, про те, наскільки впевненим ти був у собі перед цим боєм, і про те, як ти розкладав цей бій по поличках, прогнозуючи, як він піде. Скажи, усе відбулося саме так, як ти планував, кожен раунд ішов за твоїм планом? Звичайно, все, на що ми націлилися в цьому бою, ми виконали. Я хотів зробити ще трохи більше, але мої тренери хотіли, щоб я продовжував робити те, що вже приносило результат. Тому я мав бути дисциплінованим і продовжувати робити те, що працює. Я знаю, ти казав, що тебе не здивувало те, як ти домінував, але чи здивувало тебе, що з плином бою він, який зазвичай додає в пізніх раундах і набирає хід, навпаки виглядав більш роздратованим і слабшим, можливо, навіть менш витривалим? Я не думаю, що він був менш витривалим, я просто думаю, що я був кращим у цю ніч. Ти знаєш, ти не віддаєш йому достатньо належного і ніби намагаєшся щось у нього забрати. Він був готовий на тисячу відсотків, просто цього вечора я був кращим. Теренсе, цей бій був для тебе більше про те, щоб довести всім, що вони помилялися, чи про те, щоб довести собі, що ти мав рацію?
І те, і інше, і довести тим, хто сумнівався, що вони помилялися, і довести собі, що я мав рацію. Як я казав, сьогодні ввечері багато хто піде додому розчарованим, дехто навіть заплаче, але це частина спорту. З огляду на те, як ти переміг Канело сьогодні, як ти розгромив Спенса кілька років тому, тепер усі почнуть порівнювати твою спадщину з Флойдом Мейвезером. Як ти вважаєш, чи можна зараз порівнювати твої досягнення з його? Слухай, Флойд був величним у свою епоху, я величний у свою. Немає потреби порівнювати мене з Флойдом чи Флойда зі мною. Твоя впевненість зараз на зовсім іншому рівні. Чи можемо ми побачити тебе у напівважкій вазі? Ні, ми не будемо підніматися настільки високо. А чи розглянув би ти варіант повернутися у категорію сімдесят кілограмів і зустрітися з Енісом, бійцем, який готував Канело Альвареса до цього бою? Ні, я не збираюся спускатися до сімдесяти кілограм. Сьогодні це було справді велике шоу. Мені цікаво, як ти обрав саме цю пісню для свого виходу. Ну знаєш, це було частиною мого образу. Весь мій костюм був натхнений фільмом «Відчайдушний». Як ви бачили, у мене була гітара і усе інше. Мій давній друг дитинства Рендо Робас, саме він виконав цю пісню цієї ночі. Це була чудова ніч. Як я вже й казав, у мене є підтримка латиносів, тож сьогодні була справді прекрасна ніч. Ти знаєш, що Ілія Топурія виходить під цю ж пісню в ю еф сі? Справді, ну що ж, добре, це чудово для нього. Теренсе, одне з головних питань цього бою було, чи витримає твоя щелепа силу Канело. На мою думку, ти нейтралізував його найпотужніші удари. Вважаєш це більшим досягненням, ніж довести, що ти можеш витримати його найважчий удар? Це пов'язано одне з одним. Багато людей казало, що у мене немає захисту, що я пропускаю удари. Ну тепер їм уже немає чого казати. У пізніх раундах ми бачили, що Канело опускав руки, хитав головою. Здавалося, що він психологічно зламався. Ти сприймав це саме так? Що ти думав про ці моменти в одинадцятому і дванадцятому раундах, коли Канело ніби зупинився на кілька секунд і перестав битися? Так, він був явно розчарований, бо те, що він намагався зробити, не працювало. А коли він отримував удари у відповідь, він просто хитав головою, мовляв, не можу повірити, що я пропустив це. Де ти поставиш Канело серед своїх суперників? Ти говорив, що тебе били сильніше, а цей бій виглядав легко. То на якому місці він серед твоїх найважчих суперників? Я зовсім не кажу, що це була легка ніч, це не було легко. Просто збоку могло так виглядати, але легко точно не було. І він, безперечно, на вершині серед тих суперників, з якими я зустрічався. Чи ти відкритий до реваншу? Я відкритий до будь-чого, як я вже казав, зараз я відпочину, насолоджуся перемогою зі своєю командою. Через два тижні у мене день народження, я вже старію. Що ти виніс із цієї ночі? Це поразка, але що саме ти можеш взяти з цього вечора? Велика ніч для боксу, велика ніч для спорту для всіх. І як мексиканець я дуже пишаюся всім, чого я досяг для свого народу, для своєї країни. Це була чудова ніч для боксу.
Чи можеш ти описати, як для тебе було битися з Теренсом Бадом Кроуфордом? Що він робив такого, що створювало тобі проблеми? І чому ти не зміг зробити достатньо, аби вийти хоча б на близьке рішення суддів? Ми знали заздалегідь, що Кроуфорд великий, він є великим бійцем. І я робив те, що мав робити правильно. Я пробував різні варіанти, я тренувався дуже важко. І він заслуговує на всю повагу. Я справді віддав всі сили цієї ночі, але не зміг підібрати ключ до його стилю. Це було щось конкретне, рух, швидкість, сила. Чи можеш назвати одну річ, яка створювала найбільше проблем? Все, абсолютно все, він має все. Канело, вже багато років ти завжди мав у руках чемпіонський титул. Навіть після поразки від Бівола ти залишався чемпіоном у другій середній вазі. Мабуть, минуло понад десять років відтоді, як ти востаннє був без титулу. Чи усвідомлюєш ти, що вперше за стільки часу ти не є чемпіоном світу? Ні, я відчуваю себе чемпіоном у будь-якому випадку. Я виграю незалежно ні від чого. І все одно відчуваю себе чемпіоном. Є як є. Ти повинен прийняти поразку і прийняти все, що сталося. Але я продовжу, я буду продовжувати йти далі. Канело, у одинадцятому та дванадцятому раундах були моменти, коли здавалося, що розчарування почало брати верх. Ти опускав руки, хитав головою. Що ти відчував і про що думав у ті моменти? Чи це розчарування справді заволоділо тобою? Знаєш, іноді ти пробуєш, але тіло вже не може, і саме це було моїм розчаруванням. Можливо, я й міг би розгадати Кроуфорда, але тіло просто не дозволяло мені рухатися далі. Я намагався, але тіло не йшло, і ти повинен це прийняти, ось і все. Сила була однією з головних тем цього бою. Чи був момент, коли ти відчув, що пробив Кроуфорда своїм найсильнішим ударом? Ні, я так не думаю. Так, я влучав по Теренсу, але не чистими ударами, не всією своєю силою, розумієш? Що саме він робив, щоб заблокувати твою здатність пробивати свої сильні удари? Він великий боєць, він хороший боєць, він знає, як рухатися, як усе правильно робити. Це був бій, якого ми раніше від тебе не бачили. Ми ніколи не бачили, щоб ти стільки часу переживав постійне і тривале розчарування прямо під час бою. Чи був момент, коли ти зрозумів, що це просто не твоя ніч? Якщо так, то коли саме це сталося? Ні, я ніколи так не думав. Я пробував у всіх раундах знайти ключ до нього, я намагався. Звичайно, іноді потрібно визнати, що ти більше не можеш. Але я не думав так, не можна мислити таким чином під час бою. Я віддавав усе до кінця. Якщо ти зможеш провести паралель між твоїм боєм із Флойдом Мейвезером і сьогоднішнім боєм із Теренсом Кроуфордом, як би ти це оцінив? Я думаю, що Кроуфорд значно кращий за Флойда Мейвезера. З ким ти вже поговорив після бою? Що для тебе буде далі? Я пішов до своєї родини, щоб поговорити з ними, адже вони завжди підтримують мене. Сьогоднішній вечір – це можливість для навчання, і саме це я сказав своїй родині. Це можливість вчитися і розвиватися, і саме з цього ти черпаєш уроки. Ти вчишся на поразках. Ми ще не обговорювали наступні кроки в майбутньому. Зараз я просто хочу насолодитися часом із родиною, моїй доньці лише місяць. Я просто хочу насолоджуватися кожним моментом і побачити, що буде далі.
Друзі, а за кого вболівали ви в поєдинку Канело проти Кроуфорда і чи сподобався вам бій? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!